Автопригода із летальними наслідками. 11 лютого ввечері у селі Пнів, що на Надвірнянщині, у ДТП загинув чоловік.
51-річний водій автомобіля Volkswagen Transporter, мешканець Пасічнянської територіальної громади, вчинив наїзд на пішохода. Останній рухався правим краєм проїзної частини дороги назустріч автомобілю. У результаті автопригоди 66-річний мешканець села Пнів від отриманих травм помер у лікувальному закладі.
Керманича перевірили на стан алкогольного сп'яніння. За кермом він був тверезий.
Слідчі обласної поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого. Поліція закликає водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху, зокрема, бути уважними за кермом, дотримуватися безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу, не порушуйте правила обгону, проїзду пішохідних переходів та перехресть, уникайте ризикованих маневрувань.
Також поліція нагадує пішоходам, у темну пору доби важливо бути вкрай уважними, одягати світлоповертаючі елементи на одяг, щоб бути помітними для водіїв. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».